Скільки? Зараз ми знаходимося на ринку Хуачанбей, це будівля СЕК, перший поверх цього ринку, де зібрані самі круті товари. І ми вам доведемо, що китайський ринок — це вже не місце для дешевих підробок, а місце, де можна знайти круті товари, на яких можна заробляти.
Наприклад, подушка, щоб літати в літаку, вона з масажером, дуже зручна. В Китаї тут вона коштує до 15 доларів, а продавати її можна 40 або навіть 50 доларів у роздріб.
Для прикладу, ось такий міні-фен, який продають в Україні як фен для сушки волосся, але він не нагріває воздух, але це турбофен. Коштує приблизно 7 баксів, а продають за 20, за 30 без питань.
Дитячий фотоапарат із принтером а-ля Polaroid коштує в Китаї 7 баксів, а продавати можна за 25.
Або такі круті пристрої, це зарядна станція на 660 Вт. Так, це вже дорого, це приблизно 30 баксів закупки, залежно від моделі та потужності. Але це вже можна продавати за 100 доларів, якщо це крутий бренд. Тут величезний вибір. Це як витрина, де ти можеш знайти дуже цікаві та актуальні товари. Ми тут це беремо, тестуємо, дивимося якість, а потім знаходимо фабрику, яка це виробляє. І якщо потрібна оптова партія, отримуємо вже оптові ціни. Бо це все, перш за все, розраховано на китайців, на туристів. Ну, тут ціни у роздріб.
Якщо ти шукаєш, що завести у сезон напряму із Китаю, напиши нам у Директ, підкажемо, що привезти саме під твою нішу.